Айдар був созданий в маї місяці, п'ятого мая. Мене пригласив тот самий Чернявський, який був е, создателем, можна. Вони вдвоєм почали з Мельничуком цю, яка тоді ще був добровольчий батальйон, і він не являється, як тут я чув слова, Житомирський Айдар. Нема Житомирського Айдара. Айдар був созданий в Половінкіно, село Старобільського району, Луганська область. Було це все нормально де-то до, скажу, кінця, а, до початку виборів, даже я вам так скажу. Поділився Айдар на ті, що гроші заробляють, як кажуть, цим отжимом, і ідейні. І після того вже пішло телебачення, в Києві їх, Укрспірт, наскільки я знаю конкретно, що вони отжимали, і оці всі ваші, як кажуть, Либідь. Либідь нормальний айдаровець не піде отжимать. Що я объясню? Потому що Либідь, э, насколько я помню, третій, четвертий этаж вообще був отведен для... Ай- Я там даже ночував. Коли я їхав в командировку, мене пригласили. Є така у нас соціальна карточка, де можна три гуся поїсти. Вони оставляють, будь-який громадянин, це не реклама, поїв. От на Михайловській так само є, е, ця карточка дійствує. Попили кофе, там написано, став айда, е, цьому, атошнику. Сват, о, карточка. І Либідь туди відноситься.
Военным айдаровцам это не надо. Это разборки депутатов, это разборки финансовых структур при использовании, при использовании боевого братства. Легко же манипулировать человеком военным. Вы представ-, вы понимаете, вот в чем проблема? Вы должны понять одно. Человек, пришедший с войны, у него обостренное чувство собственного достоинства и чувство справедливости. Ребята, вот исходя из этого, из этих двух полномочий вы должны как психологи подходить.
По шевронам, по формі. У нас в кожного написано або нуль шість двадцять чотири, або двадцять дев'ять п'ятдесят, військова частина. Подивились, чого ти. У мене праздник, да, і я там, от сьогодні чуть не погиб, я праздную, я собі шеврон, щоб вспомнити побратимів. Я согласен. Но якщо ти береш шеврон і йдеш на акцію, це вже преступник. Тому що військовий не має права ніяких акцій брати участь, що юридичне, що по кримінальному кодексу. Був такий у нас случай, ой, пару місяців назад, що е, псевдоайдар хотів навести порядки на житньому ринку. Чули, да, таке? Там балик був, там е, снімки були. Їм заплатили, тим псевдоайдаровцям, щоб вони навели кіпіш, тому що десь там неправильно ставиться магазин, а з конкурентом не поділилися. Е, було вони, як кажуть, в народному наїзди на ринок, що ви нам заплатіть, ми за вас підемо. Це була точно така інформація. І в кінці ми назначили встречу, вони не прийшли. Із-за того, що прийшли настоящі, можна сказати. Потім був запрос, мене попросили знайти, де військова частина наша. Вони зробили запрос по некоторим людям, ну я не буду розголошувати там фамілії. За ними йдуть кримінальні справи ще по Айдару.
Я считаю, что это позор. Мое субъективное мнение, это позор батальона «Айдар». Вот. Ну, во-первых, кто там не Айдара, кто там воевал, кто не воевал, бульдозер воевал, там, я знаю Осборна прекрасно, воин, историка знаю, вот. А таких, как Бех и Японец, кого я таких не знаю. Все ни в одном бою не участвовали, не знаю, где они были. Ну, в части видели, но больше ни в каком бою их не видели, абсолютно. Это бандиты, на мой взгляд. Вот и все.
вэ пэ ка «Айдар». Для чего это сделали? Чтобы нашим именем потом впоследствии прикрываться и делать черные дела.
Ну, що пугать людей.
Так для нас это тоже неприятно.
Во вторник собирается, э, в Киеве собираются добробаты. Мы понимаем, что не только э, Айдар, также и тот же Азов, и Правый сектор, и куча батальонов добровольческих, ну, используются в не очень правильном м, да, русле.
Русле.
Вот мы сядем, я думаю, что-то придумаем, что-то как-то будем решать вопросы, чтобы вот это лжезащитников у нас не было, чтобы их не использовали э, в нормальной жизни, вообще, чтобы никогда на добровольцев не говорили плохо.